Всім привіт! Ця війна похерила всі наші можливості планувати. Дехто навіть через рік після початку війни не планує довше, аніж на день. Дехто довше, аніж на тиждень. Хтось довше, аніж на місяць. Такі смільчаки, як я, наважуються планувати тільки поки що тактично, на півроку, рік, бо навіть таких сміливців, як я, ще поки не вистачає яєць, планувати прям стратегічні плани на 5, на 7, на 10 років. І сьогодні хочу з тобою поділитися своїм улюбленим методом планування, от який допоміг мені перейти з оцього «все планую на день» на початку війни рік тому, до оцього планую на півроку, на рік, на півтора, на два зараз. Це структура, яка називається WBS планування. Так, щось дуже схоже на мій нікнейм, да? Ну, це тому, що ця структура настільки улюблена, що я нею надихнулася при створенні каналу. І це одна із розшифровок мого каналу. Колись в майбутньому я розкажу про всі, ну, або про більшість з них. А поки що от це настільки улюблена структура, що вона буде корисною, як і мені вона була корисною, так і буде корисною тобі, коли я розповім про неї більш детально. WBS розшифровується як Work Breakdown Structure. Тобто в тебе є якась амбітна ціль, просто найамбітніша, там переїхати в Нью-Йорк, виступити на Медісон Сквер Гардені, там ще щось, підписати контракт з Sony, отримати права. Ну, у кожного своя амбітна ціль. І ти замість того, щоб просто мріяти, а потім забивати болт, мріяти, а потім забивати болт, ти break down оцю всю work, ти розбиваєш цю роботу на менші сегменти, ті сегменти на ще більш прості сегменти, ті на ще більш прості сегменти, і поки ти не дійдеш до того, що от у тебе є план на день, який допомагає досягти оцієї цілі. Тобто, бачите, оця вся велика робота, оця вся мрія, вона буде розподілена на такі маленькі кроки. І виглядає воно якось пірамідально, як така піраміда. Є головна ціль, є цілі другого рівня, є цілі третього рівня, є цілі четвертого рівня, ну, грубо кажучи. І потім уже в четвертому рівні там є різні цілі, які ти можеш там робити кожен день. Наприклад, ти хочеш здати на права, але ще боїшся навіть йти в автошколу. То ти просто собі прописуєш те, що от перед тим, як піти в автошколу, ти собі купиш книжку, ти будеш півгодини в день читати цю книжку, потім ти скачаєш тести, потім ти півгодини в день будеш проходити тести, і потім ти підеш в автошколу і будеш ходити в ту автошколу. Це вже автошкола, це вже рівень повище в цьому плані WBS Structure.
Ти підеш в цю автошколу, ти будеш навчатися 2-3 рази в тиждень, і ти отримаєш уже хоча б перший пропуск. І отак, здавалося би, амбітніша ціль отримати права, яка у багатьох мрія, яка відкладується, стає досить такою простою секвенцією простих дій. Повчить, вивчить, закрить, повчить, вивчить, закрить, повчить, вивчить, закрить. Півгодини в день. Тобто будь-хто може виділити якісь півгодини в день. Навіть от найбільш зайнята людина може, вибачаюсь, сидіти на своєму білому унітазному троні і там проходити якісь тестики собі в телефоні. Може. І отак можна будь-які задачі вписати в отаку пірамідку. Я знаю, що хтось може сказати, що WBS – це не пірамідка, це матрьошка. На цьому каналі матрьошок нема, ви самі матрьошка. Будемо вважати, що це піраміда. Головна задача. От візьми собі якусь мрію, про яку ти мрієш, і постав її головною задачею. Подумай, як ти можеш досягти її, якими там кроками. Наприклад, ти хочеш відкрити своє агентство рекламне. Подумай, які в тебе повинні бути кроки трошки нижче. Потім, які ще повинні бути кроки для того, щоб досягнути оцих кроків, які перед головний крок. Подумай про кроки третього рівня і подумай про кроки четвертого рівня, от які ти можеш робити прямо зараз. Навіть прописування оцього плану, як досягти своєї оцієї мрії, це вже буде кроком четвертого рівня. Ну, або, наприклад, ти якийсь такий талант, фотограф, відеограф, музикант, який хоче працювати в Нью-Йорку, в Голлівуді. Капець, яка амбітна ціль. Ти прописуєш це як головну ціль. Потім ти думаєш, як ти можеш, зачепитися і жити там, і працювати там. Тобто кроком 2, ну, нижчим кроком, в тебе буде, як ти можеш собі зробити робочу візу і якими методами ти можеш працювати. Тобто, де агентство, яке ти можеш працювати, чи ти якось будеш фрілансово заробляти, щоб там працювати і жити. Потім крок 3, це в тебе буде підготовка до підготовки. Ти будеш думати, що ти можеш робити зараз, як ти можеш покращувати свої скіли, підтягувати здоров'я, робити свій нетворкінг отут саме сидячи в Україні, чи де ти зараз сидиш. Ну, а четвертим кроком піраміди буде те, що ти можеш робити прямо зараз. Ну, наприклад, попроходити якісь курси, оформити портфоліо, навчитися ще чомусь. Тобто, бачиш, така дуже амбітна ціль розбита на дуже маленькі кроки, які насправді реалістичні. І ти бачиш, що будь-яка твоя ціль От вона, досягаємо. Просто треба гарно попахати, попрацювати, і ти візьмеш саму амбітнішу ціль, на яку тобі суспільство каже, що ти взагалі мрієш? Та такого не буває в реальному житті. Запам'ятай, якщо ти цим дишиш, і якщо ти докладеш дуже багато зусиль, можливо, все. І замість отримання прав або роботи на міжнародному творчому ринку може бути все, що завгодно. Будь-яка твоя ціль. Бо я знаю навіть свої бульбашки дуже багато класних, творчих, амбітних, трудолюбивих людей, які просто бояться великих цілей. А їх <laughs> не потрібно боятися. Їх потрібно робити маленькими задачками, які тобі уже не страшно робити. І от таке тобі домашнє завдання. Візьми свій якийсь план і побудуй оцю структуру собі. Якщо ти сміливець, <laughs> то напиши про якісь зі своїх планів і такій WBS-структурі в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати, що от твоєю мрією є, і як ти її хочеш досягти. Може, ми навіть будемо один одному корисні. Goodbye!